Вітаю, друзі! Починаємо сьогодні з вами нашу розмову традиційно про наші здібності. Минулого разу я анонсувала вам нашу зустріч, тож сьогодні хочу спочатку запитати, як ви? За вікном мороз. У більшості будинків і квартир холодно, а графіки вимкнення світла стали нашим головним розкладом життя. У стані постійної тривоги та невизначеності наше психічне енергозбереження вмикається на повну. І перше, на чому ми починаємо економити, це охайність. Кому потрібна ця випрасована сорочка, якщо вдома ледве 10 градусів? Навіщо мити чашку одразу, якщо немає води і сил навіть просто встати з дивана? Ми звикли думати, що охайність – це лише про чисті підлоги, порядок у шафі. Але в позитивній психотерапії Носсрата Пезешкіана це поняття значно ширше. Коли навколо хаос, охайність іноді стає нашою такою останньою лінією оборони або, навпаки, важким тягарем, який витягує з нас останні сили. Чи стає для вас порядок способом повернути контроль над життям? Або ж ви відчуваєте провину за те, що запустили себе чи свій дім у ці темні часи? Я хочу, щоб сьогодні ми подивились на охайність не як на обов'язок, а як на ресурс. А що таке охайність для вас? Саме зараз. Це ваш порятунок від тривоги? Чи ще один пункт у списку «Я мушу», на який немає сил? Напишіть мені про це в коментарях. Давайте створимо цей простір щирості разом. А поки поговоримо, що ж насправді охайність та чистоплотність.
Під охайністю ми розуміємо чистоту тіла, чистоту одягу, предметів, приміщень, навколишнього світу. І спочатку чистоплотність виникає як захист від інфекцій, але вона може перетворитися ось в таку установку страху, боязні, яка заважає дитині пізнавати світ і власне тіло. І ось в цієї здібності охайність є дуже такий тісний зв'язок з сексуальністю. Оскільки статеві органи знаходяться поруч з органами виділення, переоцінка чистоти та недостатня сексуальна освіта часто призводять до того, що батьки, а потім і дорослі люди починають сприймати сексуальну активність як щось брудне або неприйнятне. Як це проявляється в психосоматиці? Стан занепокоєння, пов'язаний з термінами охайності, може призводити до шлунково-кишкових, серцево-судинних розладів. Саме позитивна психотерапія розрізняє охайність як зовнішній порядок і чистоплотність як внутрішню установку. Дуже цікаво, що ось надмірна вимога чистоти в дитинстві часто переростає в агресію або нав'язливі стани в дорослому віці. Якщо ви зараз ловите себе на тому, що кричите на близьких через немиту тарілку, можливо, це не про тарілку, а про вашу внутрішню тривогу, яка шукає виходу через контроль над чистотою. Більше того, наше ставлення до чистоти тіла тісно пов'язане з нашою сексуальністю. Коли ми сприймаємо тілесне як брудне, це створює бар'єри в інтимному житті. У часи стресу, в яких ми перебуваємо зараз, ці конфлікти загострюються. Ми або надмірно миємо руки, ритуал очищення, або, навпаки, втрачаємо інтерес до себе. Придивіться до своєї охайності. А чи не перетворилась ваша охайність на ритуал, без якого ви не можете почати день? А можливо, це агресивна реакція, коли хтось поруч порушує ваші норми порядку? А можливо, це відчуження від інших через їхню нечистоплотність? А можливо, це неприйняття самого себе або свого тіла?
І поки ви дослухаєтесь до себе, я розкажу вам притчу. І, можливо, поняття охайності тоді стане зрозумілішим. Притча про того, хто шукав чистоту. Один чоловік був настільки схиблений на охайності, що все своє життя перетворив на боротьбу з брудом. Його будинок сяяв стерильністю, кожна річ знала своє місце, а сам він мив руки десятки разів на день. Він уникав людей, бо боявся, що вони принесуть у його дім пил або інфекцію. Одного разу він прочув про мудреця, який живе на горі і володіє секретом справжньої чистоти. Витративши багато сил, чоловік дістався до нього. Мудрець сидів на звичайній землі. Його одяг був простим, а навколо бігали діти й тварини. «Учителю!» – вигукнув чоловік. «Я прийшов дізнатись, як досягти абсолютної чистоти. Я вичистив свій дім, свій одяг, своє тіло, але я не відчуваю спокою. Що мені ще помити?» Мудрець подивився на нього і спокійно відповів: «Тобі залишилось помити лише одне – свої очі. Бо ти бачиш бруд там, де є просто життя. Твоя охайність стала стіною, за якою ти сховався від світу. Справжня чистота – це не відсутність пилу, а здатність серця приймати світ таким, яким він є, не боячись забруднити свої почуття об іншу людину». Про що ця притча? Коли немає світла чи води, наша неохайність – це іноді просто ознака того, що ми живі і ми вибираємо жити, а не бути ідеальними. Коли охайність стає ритуалом, вона забирає енергію, а нам зараз енергія потрібна для виживання, підтримки близьких. Чи не забагато ми вимагаємо від себе охайності в часи, коли світ навколо нас такий крихкий? І не подумайте, я вас зараз не закликаю забути про порядок. Я Прошу вас не ставати рабами цього порядку. Сьогодні, коли ресурсів мало, запитайте себе: ця дія додасть мені сил чи забере останні? Якщо чиста підлога дає вам відчуття стабільності, мийте її з радістю. Але якщо ви плачете над тією ганчіркою від утоми, зупиніться. Ви важливіші за будь-який пил. Ми сьогодні з вами говорили в більшості про охайність як про зовнішню вимогу, але давайте на кілька хвилин заглянемо всередину, всередину себе. Якщо охайність – це здатність створювати чистоту, то найважливіше місце, де ми її потребуємо, це наш внутрішній простір. Не для того, щоб вигнати звідти бруд, а для того, щоб дати собі більше повітря. Традиційно я запрошую вас до короткої практики. Заплющіть очі. Відчуйте, як ваші стопи торкаються підлоги. Відчуйте вагу свого тіла. Зараз, у цей момент, вам не потрібно нікуди поспішати, не потрібно нічого встигати чи виконувати. Зверніть увагу на своє дихання. Не намагайтесь його змінити, просто спостерігайте, як повітря входить прохолодне і як виходить тепле. Це ваш перший акт внутрішньої охайності. Просто дати собі бути. Я є. Проскануйте своє тіло від кінчиків пальців ніг до верхівки голови. Де ви відчуваєте напруження? Можливо, в плечах, які несуть тягар обов'язків. Можливо, в обличчі, що тримає маску «все добре».
Просто видихніть в ці зони, дозволяючи м'язам розслабитись. А тепер уявіть, що ви заходите у свою внутрішню кімнату. Це простір вашої душі. Озирніться навколо. Можливо, тут, зараз панує безлад, розкидані папери – це ваші тривожні думки про майбутнє. Можливо, тут багато пилу – це старі образи та почуття провини. Згадайте, що охайність – це здатність створювати чистоту, а не карати себе за бруд. Візьміть у руки м'яку щітку і почніть повільно підмітати простір. Робіть це з любов'ю. Ось думка про гроші. Покладіть її. Це важливо, але не зараз. Вона чекає на поличці. Ось страх за близьких. Обгорніть його м'якою тканиною і поставте в куточок, де йому буде затишно і безпечно. Ви не викидаєте ці речі, ви просто даєте кожному почуттю його охайне, законне місце. Тепер зверніть увагу на центр кімнати. Уявіть, що охайність – це не стерильність, це чистота джерельної води, яка омиває каміння. Омийте себе цією водою, цим відчуттям прийняття. Подивіться на себе, на свою внутрішню кімнату тепер, в якій з'явилось більше вільного місця. Тут легше дихати. Це і є справжня охайність, коли між думками та почуттями є простір для життя.
Зробіть глибокий вдих, забираючи цей спокій з собою. Вийдіть з кімнати, зачиніть за собою двері. І, коли будете готові, повільно розплющуйте очі. Зараз ви повільно повертаєтесь до реальності. Поворушіть пальчиками рук, поворушіть пальчиками на ніжках і подумайте про одну маленьку охайну дію, яка принесе вам радість. Наприклад, випити чаю з найкрасивішої чашки. Ми з вами сьогодні розібрали, що охайність – це не про ідеальність, а про повагу до свого внутрішнього і зовнішнього простору. В ці важкі часи з тривогами, відсутністю світла, ваша охайність може бути дуже різною. Мені важливо почути ваш голос. Яка фраза з медитації чи теорії позитивної психотерапії відгукнулась вам найбільше? Або просто напишіть, що сьогодні для вас є проявом охайності. Можливо, це запалена свічка, вчасно зроблена пауза чи просто чисте дзеркало, в якому ви собі усміхнулись. Ваші коментарі – це не просто текст, це спосіб побачити одне одного в цій темряві. Я читаю кожен ваш коментар і дуже чекаю на наше спілкування. Бережіть свою внутрішню чистоту. І до зустрічі в новому відео.